11 січня в українській історії – це день, у якому поєдналися духовність, визвольна боротьба, культура і досягнення новітнього часу. Він не асоціюється з однією гучною подією, проте саме через такі дати видно, як історія України формується через людей і ідеї, що відстоювали право на власну ідентичність. У середині 17 століття, 11 січня 1647 року, помер Петро Могила, митрополит Київський і реформатор українського православ'я. Він заклав основи системної церковної освіти, створив православне сповідання віри та заснував Києво-Могилянський колегіум, перший європейського типу навчальний заклад на українських землях. Його діяльність сформувала нову освічену еліту, що поєднувала модерність із вірністю традиції. 11 січня 1913 року народився Василь Кук, останній головнокомандувач Української повстанської армії. Він очолив визвольний рух у найважчий період, коли радянська репресивна машина намагалася знищити підпілля. Кук залишився символом тривалої і упертої боротьби за незалежність, яку замовчувала офіційна історія. Цього ж дня 1888 року відійшов у вічність Осип Юрій Федькович, письменник і діяч Буковини. Його твори, написані живою народною мовою, стали голосом українців регіону та довели, що українська культура розвивається не лише в центрі, а й на його окраїнах. В історії 11 січня є й приклад меценатства та науки. Цього дня 1920 року народився Левко Симиренко, представник родини, яка підтримувала українську культуру, зокрема видання Кобзаря Тараса Шевченка, у часи жорстких утисків. У новітню добу 11 січня пов'язане з Іриною Дерюгіною, народженою 1958 року. Її спортивні перемоги і тренерська діяльність заклали міжнародний авторитет української школи художньої гімнастики ще до здобуття незалежності. 11 січня нагадує, що українська історія твориться не лише на полях битв. Вона живе в навчальних закладах і підпіллі, у книжках і спорті, у щоденній праці людей, які вірили в майбутнє України навіть тоді, коли воно здавалося далеким.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.